Всім доброго вечора. Покажу вам другу позицію рослин у нашому розсаднику. Один з пряних культур. Саме це є сантоліна. Сантоліни є у нас два види. Це, як ви можете побачити, сиза та зелена сантоліна. Сантоліна — це гарна рослина, використовується вона як і в медицині, так і в інших напрямках. Є ароматна пряна культура, росте вона кущом, кулеподібної форми, може набувати любої форми, яку ви придасте. По цвітінню рослини можу показати, що вона цвіте жовтим кольором. Ви можете поглянути на прикладі нашої сірої сантоліни. Ось погляньте. Та покажу вам цвітіння зеленої сантоліни. Саджанці є на продаж на осінь та на весну. Як однорічні, так і дворічні рослини. Що потребує сантоліна? Найперше це обрізка та пролив. При посадці вона є трохи вередливою, а так вона дуже гарна. Можете поглянути цвітіння зеленої сантоліни. Якщо ви робите гарну обрізку, кущі не розпадаються. Якщо ви тільки не зробите обрізку, кущі будуть розпадатися. Всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете бачити більше цікавого, пишіть нам в коментарях, яку рослину показати вам далі.